Бем, Underhill. Тільки зайшли сюди. Вихідні. двісті гривень дорослий, сто п'ятдесят в будні дні. Поїхали. Дітям до шести років вхід безкоштовний. Після шести років до шістнадцяти не знаю.
Так, два майданчики.
До мамонтів поїхали. Ромі мамонтів покажемо ближче. Бики тут все.
А, тут три майданчика дитячих є.
Три дитячих майданчика. Вау. Ну тут прям багато чого, мабуть.
Є страусна ферма.
Вольєр, страусна ферма.
Да, он наш в кінці вольєра. Тут страусна ферма, а ми тільки от зайшли ось тут.
Як нам пощастило?
Да, нам надо
А скільки кілометрів не написано? Не написано.
портал майбутнього.
Портал майбутнього. От класно би через портал пройти. Олень. Три метри. Мамонти. Погнали. Гвинтокрил. Чик. Ну ладно, ми тільки зайшли, далі будемо щось вмикатись. Не знаю що. А, Рома побіг. Тато теж побіг? Ні, фу, мама побіг. А там, типу, як сходи зроблено, я не знаю, ладно. Лізти туди не будемо. Мамонти.
Хай Рома піде подивиться.
Вау, тут заливає, а, ой, заливає, задуває. Тут якісь ще розкопки. Тут ще. Знаєте, а там прямо через ці, через кістки проходити. Да, прикольно. А там ще всередину є якась кімната. І робот стоїть якийсь перед.
А, там можна.
Можна зайти, а там ще і лопати. І... Ні, не можна туди заходити. Там лопати валяються і граблі, він почне копати. Руками торкатись заборонено.
Колись був, мабуть. Ну, дуже схоже.
Дуже схоже? Ну да. Ого, нічого собі. Якщо раніше були такі птеродактилі, то я якби цей. В шоці. Да, так вон мама йде. І от порівняння птеродактиль і мама. Я в шоці. Він реально здоровий.
Мені здається, зараз прийде дощ.
Коротше, я це не виговорю.
Алея бивнів. А, це бивні. Нічого собі. Прикольно. Теж гарно. Робот. Трансформер Хаос. А там що? Чик. Заходимо до бункеру. А, роботи. О.
Я буду тут, Андрюху, добре? Я буду на вулиці, добре? Роботи всякі.
А, так там ще далі можна йти.
Ого!
А, тут ще. А, типу можна тут бавитись, лазерні ці переходити лучі.
Ай, диви! Бачиш?
О.
Диви, диви, бачиш?
Носоріг.
Бачиш? Нема. Нема. Да, лазери, лазери. Бачиш лазери? Ні, світлові лазери. Світлові лазери.
Ого.
А там носоріг, да. Ай, зебра.
Прикольно.
Нічого собі. Зебра і носоріг.
Дійшли до кінця.
Клас. Клас. Диви, яке гарне. Лоша маленьке. Зайчик, лоша маленьке. Бачиш, і го-го. Лоша маленьке. А, лоша маленьке. І го-го, зайка, і го-го. І го-го.
Поскакав.
Тільки для дорослих чи ні?
О, на тому кататись? А як ти гадаєш, що він втримається?
Ні, я там дивлюся, може там ще щось є, я ж це і питаю.
А, може зараз. Нічого собі. Привіт. Ні. Маленька лоша, прикольно. Ну тут всі працівники парку пересуваються на велосипедах. Історія майбутнього. Дитяча автошкола. Нічого собі. І тут цей поні.
Вони ходять.
О, крокодил. Ми там, мабуть, ще будемо. Пішли, страус, пішли. Страусів подивимось. Пішли, страус. А далі там ще хтось є. А, Там барашки чи щось таке.
Там якийсь вольєр написано, але непонятно, що там.
А там можуть бути ведмеді у вольєрі.
Ну, тигр вроді намальований був.
Що-що?
І животних подивились.
Ай.
Люди страуси зараз.
Ну ми так і хотіли, бо ми знали, що і тут, і там. Але бачиш, там.
Там більше.
О, страуси. Що, страуси? Ему? Просто страуси написано.
Зубиком.
Дзьобиком.
Зубиком там. Кусь, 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 кусь.
Прикольно.
Да.
А де голова? <laughs> Де голова ділась? Голова. Клас. А вон і дитячий майданчик.
Зубиком. І твої зубиком.
А, вони його підточують чи що? Дзьоб. Так.
Страуси. А ти такі диви, очі такі здорові, здорові очі. А лапки, бачиш, у мене лапки? Бачиш, лапки? Дай, пір'ячко, пір'ячко там.
Ну, у цього воно таке.
Страус.
Там прям клас.
Шия така довга-довга. Бачиш, шия довга-довга, голова маленька-маленька. Страус.
Клас. Маленьке. Страус. А там у нас козенята? А то не, не знаю, не вівці, не барашки.
Пішли. Ні-ні.
Ладно. Мамі видніше.
Козочки. Козочки, диви, яка гарна козочка. Диви кричить.
О, бачиш, м'яке.
Ой!
Хо-хо-хо.
Ти налякався? Кричи. Вони так розмовляють. Да, вони так розмовляють. Вони так розмовляють. Чого я
Рома заховався?
Не бійся, вони гарні, Ромочка, не бійся.
Вони гарні, гарні. Диви.
Гарні, гарні.
Можна навіть погладити, хоч не лягла. Не бійся, зайчик. Та страусів можна було боятися, а козочок не можна боятися. Що, вони гарні, вони добрі. Вони добрі. Підемо погладимо? Підемо погладимо? Погладимо, добре? Підемо тато гладить. Пішли погладимо їх. Ой-ой-ой. То вона гучна така, да. Диви, диви.
Ти гарна.
Можна погладити. Будеш гладити, Сасі?
Ні, налякався.
Він налякався, те, що воно да, гучно так він кричить.
Така гучна, да?
Та вони так розмовляють гучно.
Гучна, да. Диви, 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 Ром, Ром, диви, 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 гарна яка.
Так розмовляють.
О.
А ти маленький. Там, бачиш, з рогами.
А там з рожками, бачиш, Ром, з рожками.
Да, рогатий.
Козел. Козел з рогами.
А що ти на нього так прямо козел?
Бо козел.
Ну, вибачай. А, так там леви, прикинь.
О, лево, підемо подивимося.
Пішли дивитися, що там ще.
А у нас там намальовані леви. Оце рись, я так розумію. А лежить там тигр.
Давай через стекло будемо дивитися, хто там.
О.
Ой, там і лев.
А ну,
Там аж і левиця є, і лев. Ой, бачиш? Лев і левиця. Лев з левицею такою, да?
А, нічого собі.
Бачиш?
Лев.
Аня.
Чуєш, а ти, Ромко, не хочеш потрусити трошки, щоб вони якось по це <laughs> прокинулись такі там, типу.
А, бачиш де? Лев.
Тигр.
Лев. Лев. Бачиш лев?
Піднялись на гору, а там лев розвалився.
Диви, як рогами лев.
Ну, саме цікаве, типу, обережно. Хижі коти не падають у вольєр, кішки подумають, що ви їжа.
Не можна, мама тебе тримає, ти будеш бачити, а так?
І оце. Електричний струм не торкатись. Трошечки цікаво.
Там немає нікого.
Ну, взагалі прикольно, як тигр з львами в одному вольєрі. Я, мені здається, нічого не чутно.
Йдемо.
Все задуває вітер і капець. А там є цей.
З аварії.
А як? Ладно.
А сюди будеш? Хочеш покататись?
Там є цей, як велобіг такі.
Ну, це ж прикольно. Так. Ні, не хочеш.
Не прикольно.
Тобі не прикольно.
Погнали назад. От там ці гойдалки прям бомба. Ну він вже покатався. Ну, прикольний майданчик. Ну, великий такий майданчик з приколами всілякими. Типу, он на зебрі можна покататись. Тут якісь ті. О, Рома гвинтокрил заліз. Машинка.
Пішли побігаємо, потім прийдемо.
А,
Всередині калюжа.
а, прикольно. Я загубив Рому. А, так ти. Хоп.
Це чесно.
Я не знаю. Спитаю, он там катався. Все. Та от куди який там велобіг і мотик, якщо.
А пішли на батутику спробуєш, Ром. На батутику.
Ромчик, батутик.
А там батутик, а там батутик. Хочеш попригати?
Це прикол. Дочекались, поки нікого не буде. І Рома сів на машину. А, та тут вони ще й по жетонах щось типу. Поліція он ганяє. Ну я поламаю. Бо там до ста двадцяти кілограм. А у мене якраз сто двадцять один. <laughs> Пішли з Ромкою крокодила дивитись. Поки люди чекають, мама з бабусею їжу, ми поки що тут. Крокодил, диви, який великий. Ого, паща. А зуби які у нього. Вау! І що це, крокодил? Ну, все. Що, ладно, все. То не вимовляємо слова. Що, ми все подивились на крокодила? Диви, куди йдеш. Що, там якісь роботи ведуться? Ну, так а ми весь парк обійшли майже. Ми тільки в цьому штуки. Ні-ні-ні, йди сюди. Ти тих, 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 давай здаємо назад.
Ну тут буде чогось, щось більше чогось, але не зрозуміло. Пішли туди, в купол сходимо. Ра, музей цивілізацій. Оп, чик, а! Трошечки направити треба. Давай! По іншій доріжці. Ладно, все. Все, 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 все. А, а, там парти, якісь лекції. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ми тому вже показали, як зривати квіти, і понеслося. Та там парти стоять. І, і там якісь лекції читають, чи щось там екскурсоводи щось розповідають. Коротше, от, от і весь парк, і ми знову до мамонтів прийшли. Їжу, мабуть, показувати не будемо. М-м. Мамонти і погнав. Чи птеродактиль? Да, всюди вже побували. Так, хотілося би трошки більше. Все, погнали до виходу.
Да, зебра і носоріг взагалі не відпускали.
Зебра і носоріг не відпускали. А, ми знову в це зайшли, бо ми тут вже були. Шаблезубий тигр.
Хто це, зайчик? Хто?
А, так то не то. Ну ладно.
Це якась рись чи що це?
Шаблезубий тигр, як я і сказав.
Тигр. Тигр. Бачиш тигр? Тигр з такими зубами такими, бачиш, довгими зубами. Тигр. Тигр. А ну дивись на нього. А ну. Не видно.
Ну тут прям, я не знаю, прикольно для людей, котрим там, типу, ростючки подобаються, бо всі ростючки, типу, підписані.
Вони всі у нас динозаври, Рома, побігли.
І біля кожного там стоїть якась не зачоркнута великі пташки, дитяча зона, а ну і там туалет з фудкортом. <clears throat> Тут у нас ще один мамонт, основні мамонти там стоять. У нас. Ну, ми тут. Тут якийсь там ще носоріг чи щось стоїть. І вон далі якісь динозаври з пташками чи щось таке. <clears throat> Да, птахозаври чи що це таке? Ну я не знаю, ну типу прикол. Не хочу туди йти, Рома прийде. І тут назва Underhill. То я не знаю, що ще показувати тут. Мама з Ромою знову до зебри з носорігом погнали. Так що таке.